Страшного державного зрадника. Це людина, яка давно втекла на територію Російської Федерації, Володимир Сівкович. Це той самий Сівкович, який разом із різними державними зрадниками і колаборантами розставляв своїх людей в силовий блок у прикордонних областях. І от тут Служба безпеки України з'ясувала, що саме Сівкович готував тези для Нестора Шуфрича, які потім Нестор Шуфрич озвучував на різноманітних телевізійних ефірах. Наприклад, давайте нагадаю, де Нестор Шуфрич був дуже активним, наприклад, на ефірах Наталочки Мосейчук в «Праві на владу». І що ж це були за тези? Це були тези про безальтернативність російського шляху, про те, що нам треба миритися з Росією любою ціною, і що нам треба виконувати всі ці мінські домовленості, інакше ніяк. Тобто Нестор Шуфрич і всі ті так звані журналісти, які все це озвучили, державні зрадники.